Люди, всіх вітаю! Йдемо робити перву підживку часника у новому сезоні. Ось відеречко з селітрою і не переживайте, з головою у мене все добре. Температура плюсова, сніг цей буквально годинку-дві та й розтане, але якраз він нам допоможе, що не потрібно буде поливати. Тому що попереднє відео, яке ми знімали по догляду за часником, це було у нас 27 люте, а сьогодні 14 березня. І від того часу земля дуже і дуже вивіялась вітром, підсохла, тому що в нас ні опадів, ні снігу, нічого не було, тому сніг нам зіграє на руку. Давайте покажу для початку, як виглядає часничок. У нас тут посаджена, грубо кажучи, сотка, і за ці 2 тижні, не глядячи на те, що були морози, кілька разів по мінус 7, по мінус 5, він все рівно трішки підріс. Після останнього відео ми через кілька днів буквально закрили вологу, але сніг, звичайно, не дасть цього показати, все нормально, тому що там дуже багато людей писало, яка у вас страшна потріскана земля. Ну, не знаю, мене це здивувало. Я думаю, багатьох людей, які займаються городиною, також. По розвитку нормально перезимував він у нас. Ось дивіться, ось така фаза. І якраз саме будемо давати першу підживку азотну. Взагалі за час вегетації нормальною дозою буде внести 3 кг аміачної селітри. Ми її поділимо, думаю, на 3 рази. Хай би кілограм, потім ще кілограм і кілограм. Тому будемо давати саме в критично важливі моменти після зими, коли рослина ослаблена, щоб дати їй поштовх до росту. Потім десь в середині вегетації будемо дивитися саме по рослині, щоб вибрати слушний момент. Ну і, звичайно, при початку формування головки. Також азот дуже і дуже нам буде в цей момент необхідний. Перед посівом ми вносили добрива, тому питань щодо магнію і сірки в нас немає. Часник дуже і дуже любить сірку. Якщо ви таких передпосівних добрив не вносили, то можна ще додати на одну сотку 1 кг сульфату магнію. Там якраз буде магній, який активно участвує у утворенні хлорофілу, тобто зеленого листя. Зелене листя — це, понятно, що здорова і нормальна рослина. І також сірка. Сірка важлива дуже і дуже для часника, а також для полуниці. Тому запам'ятайте для себе. І опять же, можемо навіть і зараз ці добрива змішуються. Можна внести кілограм селітри і разом би кілограм сульфату магнію. Ну, нам це не потрібно, у нас ці добрива є. Будемо розкидати селітру звичайним методом. Взяли рукою, розкидали та і все. Сніг нам не завадить, знизу під снігом, хоч була нульова плюс-мінус плюсова температура вночі, то пройти можна, ну, тобто не грузнеш. Будемо розкидати, ніякої шкоди воно не наробить.
Ну, звичайно, якщо боїтеся, щоб там селітра може, якщо попаде на листя, то може, звичайно, викликати опіки. Ну, це якщо вийде сонечко. А так воно собі розтане і нормально. Сніг нам допоможе. Була у нас дуже, ще раз повторюсь, суха погода, то я якраз сьогодні і хотів робити це підживлення, перетягнув сюди туман, думав, буду поливати, тому що все ж таки ця діляночка у нас біля будинку, шланги порозмерзалися, є змога помити. Ну, так як сніг, то подякуємо йому і зробимо цю першу підживку. Ось дивіться, також по снігу добре видно, де вона падала. Єдина складність, звичайно, що потрібно маленькою жменькою це розсипати, тому що є різниця 3 кіла розсипати і кілограм, то кілограм якось так складненько. Як то кажуть, приємне з корисним. І подихали, погуляли на свіжому повітрі і також порадували око, я вже надію, що останнім снігом у цьому сезоні. Сніг нам допоміг, тому що він буде підтавати, буде підтавати разом з ним селітерка і буде опускатися до нашої прикореневої зони. А так би довелось би поливати, тому що ну дуже було вже сухо, я вже так чесно поглядав, чи не вчепити плуга, спробувати десь трішки виорати, щоб не фрезою, а саме плугом, тому що плуг, звичайно, ліпше від фрези, хоч і не так зручно. Ну що, люди, пройшло 3 години, привіт, весна, і таке, як і планував, поливаю туманом, тому що 2-4 см з того снігу, що було, воно розтало, нічого, навіть селітра місцями позалишалася, тому пролю ще туманчиком. Ось потроху місцями там вона позалишалася, де більше, де менше, але все рівно у мене тут шланги лежали, я поливав в теплиці, тому переключив, хай хвилинок 20 пополивається. Жаль, що все не перекрило, залишилися два рядочки, ну це вже вручну перейду. Коротше, часник в цьому році буде як голови, бо зношуся з ним, як з малою дитиною. Все для нього, коротше. Ну і дивіться, ось як він виглядає без сніжку. Ось так виглядає закрита волога. Грудочок трошки залишилось, ну, ще раз прольємося, можливо, ще щось придумаємо і буде гладеньке зовсім без грудок. Ну, побачимо. Ну і деряха тут одна десь нарисувалася, ну нічого страшного. Коротше, ось такий часник. На наступний раз вже як буду знімати, думаю, він більше буде радувати і моє, і ваше око на відео.
Віталися взимку, прощаємось по весні. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео, буду відповідати, старатися. Поки ще маю час і бажання, яке чим ближче до сезону все стає меншим і меншим. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!